Привіт, друзі! Я буквально сьогодні вранці прочитав декілька статей поспіль на бі бі сі Україна про те, як важко живеться українцям у Польщі, які неприємності вони переживають у відносинах з поляками. Першою статтею було те, що був скандал між якоюсь місцевою депутаткою, яка скористалася таксі Uber, водієм якого був українець, і він її віз на стадіон на якийсь концерт і насправді не довіз куди потрібно. І вона, значить, зробила допис у Фейсбуці, де розповіла, що він взагалі там не знав ні адреси, ні розмовляв нормально польською мовою, що він бикував, що він її приснув в лице перцовим спреєм. От. Але вона не подала скаргу до поліції, а замість того зробила допис у Фейсбуці. Поліція сама побачила допис і почала розслідування, після чого водій надав запис відеореєстратора, де виявилося, що він чудово володів польською мовою, що він живе в Польщі вже більше десяти років, що бикувала насправді вона, хоча, щоправда, він дійсно її приснув у лице спреєм. Звісно, я так розумію, після того, що відбувалося. Вона видалила свій пост і написала там інший. Я пошукав перше джерело цієї новини у польських джерелах, знайшов сайт і багато під ним коментарів, які були дуже змішані. Якщо одна сторона казала, що от ви прийняли до себе купу мігрантів, тепер ми з цим всім живемо, нам треба а, значить, щось змінювати в цьому, і українці треба, щоб ви забиралися назад до себе до України. З іншого боку казали, що ось через таких політиків, як вона, і підігрівають оці міжнаціональні, значить, ворожнечі. Іншою новиною було, наприклад, те, що якийсь поляк нещодавно вистрілив в лице румуну з криками «Забирайтеся, українці, назад до України», думаючи, що то українець. Ну і взагалі, от статті зараз такі, що відношення поляків до українців останніми там місяцями, рік сильно погіршується, і ось зараз нові закони, новий закон виходить щодо допомоги українським біженцям у Польщі, яка дуже сильно урізає їхні права, їхні можливості, там доступ до медицини, що тільки ті, хто працюють, будуть мати доступ до медицини, що багато людей, які насправді не можуть працювати, вони залишаються в дуже підвішеному стані. І це все дуже сильно стало гірше після приходу Польщі до влади, ну, після виборів президента, так, коли прийшов новий президент Карол Навроцький, який насправді такий доволі антиукраїнський чувак. От, і зараз навіть невідомо, чи цей законопроект буде прийнятий, він має бути прийнятий до кінця цього місяця, інакше українці залишаються в якомусь дуже невизначеній ситуації. От, і мені насправді от дуже цікаво, якщо ви маєте якийсь досвід, якщо ви живете у Польщі або останнім часом перетикалися, перетиналися з поляками, там, проїжджали через кордон чи ще якось, які ваші враження, що ви вважаєте? Бо в мене, наприклад, був такий момент, що у мене тут є польський поляк, дуже добрий друг, він дуже хороша людина, він мене запросив на змагання до Польщі якось поїхати. І е, у мене був сумнів стосовно цього, бо Якраз нещодавно, незадовго до того, я спілкувався з нашими знайомими українцями, які живуть тут у Англії, але їдучи до України або з України до Англії, вони, звісно, їдуть через Польщу, і вони розповідали, скільки принижень, скільки дуже такого поганого відношення вони до себе відчули, починаючи від кордону, коли на автобусі перетинали українсько-польський кордон, з яким їм доводилося стояти, яке до них було відношення, і навіть вже на території Польщі, коли вони сідали на літак, як до них відносилися, коли вони не могли нормально надати, ну як нормально надати, їм їх е, вимагали з них згенерувати свіжий ось цей от share-код, як підтвердження права е, в'їзду до Сполученого Королівства, оскільки зараз у Сполученому Королівстві змінилася міграційна ця от система, так, вже нема цих от бі ар пі пластикових карток, а тепер треба генерувати код і показувати, але в принципі цей код діє три місяці, і його можна показати, згенерувати, і три місяці він активний. Вимагали прямо зараз генерувати при них, щоб прямо от показати, що от він, значить, зробив запит, і от йому згенерувало, що це не скріншоти, їх не влаштовували. І це також було, типу, якесь відношення таке доволі неприємне, і були такі розмови, що поляки дуже сильно дратуються, коли українці не розуміють польської мови і намагаються розмовляти англійською мовою. Це, власне, мій також власний досвід. Коли тільки мені доводилося перетинати кордон Польщі, поляки зі мною розмовляли тільки польською, я не дуже тренований, мені було важко усвідомити, зрозуміти, я хотів розмовляти англійською мовою, на що від... реакція була дуже агресивна, і є такий факт на собі відчував. І з іншого боку, а, можна зрозуміти так, що до Польщі приїхало десь близько мільйона українців, на сорок мільйонів населення Польщі, це десь чотири відсотки населення, це дуже великий приріст людей за дуже короткий термін часу. І зрозуміло, що це от, е, тріння, воно так чи інакше буде відбуватися, бо навіть якщо не кажучи, що культури споріднені, начебто, все ж таки це різні люди, у яких є претензії історичні і зараз навіть практичні, такі побутові один до іншого. Це все зрозуміло. І зрозуміло, що поляки багато хто через якісь свої там погляди радикальні, навіть, знову ж таки, конкретний приклад мого товариша польського, його батько дуже такий е, радикально налаштована людина, він не приймає українців, навіть коли ми разом знаходимося, йому раптом дзвонить батько, він е, намагається не казати, що він товаришує з українцем, бо батько його не зрозуміє. Навіть до такої, якби, до такого доходить. Тож я усвідомлюю, що у поляків дійсно можуть бути багато таких претензій до нас, і, і це дійсно так. Тим паче, що багато українців просто позанімали ті робочі місця, які, можливо, якийсь відсоток у поляків також хотіли би працювати, але українці працюють дешевше і якісніше, так? Або, може, не якісніше, але дешевше. От. І навіть, знову ж таки, мій польський товариш, він будує будинок, і у нього дуже багато українців працюють, бо вони надають дуже високу якість послуг, дуже класно, з ними дуже зручно працювати, вони дуже дешеві. У той час, як поляки там весь час намагалися собі задерти ціну, українці намагаються якось е, розкрутитися там, так, в Польщі, і вони намагаються бути конкурентними. Цілком собі зрозуміло. І багато, звісно, таких у нас історичних якихось претензій один до іншого, хоча я вважаю, що це щось вже... Я зрозумію, що була Волинська трагедія, але вона була вісімдесят років тому, і, звісно, це треба пам'ятати. Але, come on, не треба на цьому будувати зараз теперішні відносини. Ми вже маємо дуже схожу ситуацію з Руснею. Також Рюриковичі і проче, Путлер розкаже, з чого все почалося. Це реально у двадцять першому столітті дурня пеняти на ті якісь взаємні образи, які були колись давно, вони тільки руйнують наше майбутнє. І ми маємо, звісно, не забувати на того, як багато поляків зробили для українців, коли почалася війна. Війна, вони дуже сильно допомагали, багато до себе приймали біженців і допомагали під час війни перші декілька років. І зараз допомагають, як і багато інших країн. Тобто українцям треба, звісно, бути дуже обережними. Бо, наприклад, коли був оцей концерт скандальний Макса Коржа, да, у Варшаві, здається, де приїхало дуже багато українців на концерт, і почалися якісь там порушення закону, там вибігання на сцену, і хтось там навіть приніс прапор УПА. Звісно, для українців прапор УПА означає дуже багато чого. Але ну, треба розуміти, що у Польщі не треба його світити, особливо на івентах, де збираються десятки тисяч українців. Як це виглядає для поляків? Тобто оця провокація, це жахливо, і це, звісно, викличе так чи інакше якийсь бум людей, які і так вже як на пороховій діжці сидять і от тільки чекають якогось приводу для того, щоб підняти якусь хвилю хейту. І ця провокація, вона відбулася, і відбулася дуже серйозна така хвиля антиукраїнських настроїв у Польщі. І це все реально грає на руку кому? Нашим мордорським сусідам. І не виключено, що багато в чому в того, що відбувається, відбувається з їхніх зусиль. І може навіть, я не знаю історію того прапору, того там хлопця чи з декількох, які його там винесли, хто вони були, які у них були мотиви, навіщо це було робити, усвідомлюючи те, що це для поляків реально як червона ганчірка для бика. Тому не, не, не треба такого робити було. І українцям, звісно, треба, звісно, усвідомлювати те, що все ж таки, як не крути, але вони там на таких правах, на яких вони є на правах гостів, і бути дуже обережними з цим, що вони роблять, як вони себе ведуть, і взагалі.
До цього я читав багато, що от навіть у нас тут також були українці у Польщі, ну, у Англії, і вони тут пожили десь рік-півтора, і їм дуже не сподобалось тут, тут дуже багато їм моментів там було психологічних якихось складнощів. Вони приїхали сюди з Польщі. Після війни вони поїхали до Польщі, а потім вирішили приїхати сюди, пожили тут більше року і вирішили, що ні, тут їм дуже погано. Вони повернулися до Польщі, кажучи, що у Польщі живеться українцям набагато краще. Що там, по-перше, культурно набагато краще, що там і країна дуже розвинута, і взагалі, тобто близько до України, і багато можливостей у них там є. Тож багато українців дійсно вважають, що в Польщі українцям це одна із найкращих країн для світу. І от я бачу, що ось ця от така дуже різнобарвна картинка. Одні вважають так, інші вважають так, хтось вважає, що а, там, не знаю, якісь поляки вважають, що українців треба всіх гнати, інші поляки вважають, що українці дуже корисні і дякуємо їм за те, що вони приїхали, там працюють на, на польську економіку. Якісь українці вважають, що польщ, поляки до них всі дуже погано відносяться, інші українці вважають, що поляки дуже сильно допомагають. І я не знаю, у мене немає якогось такого чіткого усвідомлення, що ж відбувається, і тому от мені дуже цікаво спитати у публіки, от якщо ви дивитесь це відео до цього моменту і маєте якусь власну думку, будь ласка, поділіться, що ви вважаєте про те, як живеться українцям у Польщі, які, може, якісь життєві випадки ви знаєте. І так, в принципі, це все, що я хотів сказати і запитати. Якщо додивилися до цього моменту, друзі, то також ось тут ку ар-код на мій телеграм-канал, де я спілкуюся з людьми, і там багато цікавого. Будь ласка, приєднуйтеся, буду радий вас там бачити. А вам гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока.